Всім привіт, сьогодні передостання серія з Лебаронів. Сьогодні LeBaron три Sedan. LeBaron три Sedan був перший раз показаний в листопаді дев'яносто, вибачте, вісімдесят дев'ятого року. Chrysler вирішив створити Лебарона Седана по трьох роках після початку продукції простого Лебарона номер три. Але потім якось їм там перейшло, щось там їх пере-, перекосило там, і вони вирішили створити машину на базі ей ей Body. Тобто подібну до Dodge Spirit і до Plymouth Acclaim. Це цілком специфічна річ, але хай буде так. Вони зробили щось більш подібне до Dodge Spirit Chrysler Saratoga. Ця штука була прям, можна сказати, її копією. Нічого вона не мала спільного з LeBaroном третьої серії, як насправді. Вона була найбільш люкс, так якби найвищої класи. Тобто Dodge Spirit був нижче її, вона була вище, вона була мала більше там приблюд, якісь там хую-мую, знаєте, таких приколів. Вона мала пару версій там всього. Base, тобто база, L X, Landau і L, L, E, L E. Що тут сказати? Цілком машина цікава. Це вона мала тканиновий дах, докладніше вінілово-тканиновий, і мала два двигуни. два і п'ять Chrysler і ел чотири два і п'ять Chrysler і ві шість три літровий Mitsubishi. Вона була продукована від вісімдесят дев'ятого до дев'яносто четвертого, ну, коротше, ніж самий LeBaron. Вона пророблена в містах таких як Неварк, в ю ес ей, Америці, в Колумбії, в Валенсіка і в Мексиці Толкак. Його попередником це є Chrysler LeBaron два і Chrysler джі ті ес, про якого буде остання серія. Наступником буде Chrysler Curious. Сегмент класу D, хоч це було вже більш підходяще під S-клас, але це була далі сегмент класу D. Чотири дверей седан єдина можлива опція, бо так і називається його назва, це є седан. Він мав так само, як його брат е, по назві, тобто п'ятиступневу мануальну коробку передач і чотирьохступневу автоматичну коробку передач. Його довжина це було чотири тисячі шістсот сорок один міліметр, ширина тисяча сімсот тридцять міліметрів, висота тисяча триста шістдесят чотири міліметри, розкид осей тисяча двісті двадцять дев'ять міліметрів, кількість місць п'ять. Його, як я і вже казав, м, братськими моделями це було м, Dodge Spirit і Plymouth Acclaim, де Chrysler Shadow це те саме, що Dodge Spirit, просто під ринок європейський. І його конкурентами це був Chevrolet Corsica і Pontiac Grand A M. Ну, можна це сказати, що це все. Це цілком коротке відео, того що це м, не дуже понятна машина, як на наші понімання. Тож, дякую. Пока!